Хто найбільш емоційний у команді? Хто часто запізнюється на тренування? Хто найсмішніший у команді? А хто сміється останнім? Хто з вас наймолодший? Хто любить поїсти? Хто частіше забуває форму? Хто відповідає на повідомлення через 3 години? Хто переживає найбільше? Хто хоче перемогти в проєкті? Хто найвищий у команді? Хто завжди поспішає? Хто в команді найшвидший? Хто за тренування 24 на 7? Хто має найсильнішу подачу? Хто найкращий гравець?
Я!
Я!